Тобто вони думають, як би їм переобратися, забетонуватися у владі і тому подібне. Хлопці, не поспішайте. Нічого вам не світить. По суті, ми спостерігаємо абсолютну безпорадність влади. Москалів злизали законопроект, там просто ціла пачка антиконституційних положень. Ну, парламентський комітет засідав довго і нудно, Безугла тепер пише нам законопроект. А де Зеленський в цьому процесі? І от почалися абсолютно дикунські танці. Ну, дурбецало, ну ти ж... Вітаю, друзі. Схоже, із законом про мобілізацію Банкова напоролася як ведмідь на рогатину. Тобто це не просто ланцюг скандалів, це просто таке якесь самозакопування. Причому історія полягає в тому, що, по суті, закон про мобілізацію має вносити президент, якщо він є в країні, звичайно. Але виглядає так, що хтось в оточенні Зеленського все ще мріє про електоральну перспективу. Тобто вони думають, як би їм переобратися, забетонуватися у владі і тому подібне. Хлопці, не поспішайте. Нічого вам не світить. Це все безнадійно. І всі ці манси, всі ці танці, які ви розгорнули з законом про мобілізацію, а ви прекрасно знаєте, що ви нахімічили самі, ви самі відвернули тисячі охочих людей, готових до війни і внутрішньо, і кваліфікаційно, тобто мають військові спеціальності. Ви відвернули цих людей, ви зневажили людей, ви весь час створювали обставини, коли страх перед популярністю військових вас штовхав на пониження популярності військових. І це закінчилося тим, що бумеранг прилетів на ваш город. Ви хочете знову військових виставити в, ну, я б сказав, неприйнятному, нешляхетному світлі? Ні. Для українців військові зараз це єдина надія не бути розтерзаним, як в Бучі. Що найдивніше, що якраз коли ми говоримо, що інколи зусилля Банкової і Кремля синхронізуються, то вони дуже часто синхронізуються. Бо на тлі оцього невдоволення мобілізацією, на тлі оцих цирків із затриманням на вулиці того чи іншого окремого індивіда, По суті, ми спостерігаємо абсолютну безпорадність влади. Закон про мобілізацію мав підготувати Зеленський, оскільки Міністерство оборони – це його вертикаль відповідальності. Тим більше, що він верховний головнокомандувач. Ну, але вирішили вмити руки, злямзали в москалів, злизали законопроект, купу положень і від імені Кабміну видали, занесли в Верховну Раду. Зчинився неймовірний крик, бо там просто ціла пачка антиконституційних положень. Вирішили переграти ситуацію, вирішили переписати, так би мовити, закон. І сьогодні засідав парламентський комітет з цього приводу. Ну, парламентський комітет засідав довго і нудно, Безугла тепер пише нам законопроект. А де Зеленський в цьому процесі? Де Зеленський? Безугла лише член комітету, хоч вона там і заступник голови комітету, хоч вона і голова підкомітету, але всього лише парламентарій. Тим більше, що особа, яка особливо в військових тонкощах не розбирається, хоч вона і закінчила військово-медичну академію, але схоже, що то для проформи було зроблено, аби створити їй такий якийсь curriculum vitae, те, що називається, ну, портфоліо. Але комедія розгортається, власне, з мобілізацією в той бік, коли або ви отримуєте єдність в парламенті, нову коаліцію, або на своїх плечах витягуєте цю мобілізацію. Вони ж не хочуть коаліції, вони хочуть зімітувати коаліцію, вони хочуть під коаліцію зібрати когось такого, щоб воно було, ну, ніби зміна форми і структури, а по суті залишалися ті самі важелі і приводні ремені, які ведуть до кабінету Єрмака. І тепер з цією мобілізацією вони не знають, що робити, тому що, по суті, розрахунок на те, щоб швидко замінити людей, які вже по півтора роки на війні, він провалюється. Брати на себе дуже непопулярне рішення теж не виходить, тому що, по суті, мова йде про електорат Зеленського.
І от почалися абсолютно дикунські танці, тому що, ну, перекласти написання законопроекту, такого важливого законопроекту на Безуглу, це все одно, що ну, створити тимчасову слідчу комісію на чолі з Безуглою. Ви пригадуєте, що вони на коліні намалювали по історії із Вагнергейтом. <clears throat> Так от, за цих обставин слуги розродилися абсолютно якоюсь дикунською поведінкою, тому що вилазить в інформпростір професор Мілованов і пропонує призивати чи мобілізувати війська за принципом лотереї. Ну, дурбецало, ну ти ж повинен розуміти, що в військах повинна кваліфікована людина. Ти можеш взяти в війська людину, яку дуже важко навчити. Власне, Мілованов вже ж не один рік у освітній системі, і то не лише в українській, а й в американській. Для чого він так поводиться? Для чого це робиться? Ну, я розумію, що в нього є завжди можливість втекти в Америку, йому ця країна не дуже потрібна. Ну, але слідом за Міловановим повилазили ще одні діячі, які запропонували взагалі ввести ценз податковий, хто платить великі податки, по-моєму, з розрахунку не менше 200 тисяч гривень в місяць. Це якраз і буде відкупним від призиву, від мобілізації. Деякі економісти порахували, по-моєму, Геращенко порахував, що коли діра в українському бюджеті більше 1,5 трильйона, трильйон 600 мільярдів, то подібна схема відкупної ліцензії для багатих принесе, по-моєму, 150 мільярдів лише бюджет. Це ж теж не вихід. Але ця схема, вона падлюча в соціальному сенсі. Тому що зараз у військах є і багаті, і бідні, і айтішники, і інженери суперкласу, і прості хлопці, водії, і пекарі, там, сантехніки. Але мова про те, що коли ми хочемо перемагати, зараз потрібні кваліфіковані люди в військах. Кваліфіковані, щоб обслуговувати сучасну, надсучасну техніку. Бо якщо ми будемо гнати простих, неосвічених, як правило, ну, багатство – це Переважно ще й непоганий рівень освіти. Так от комедія полягає в тому, що якщо ви хочете нагнати у війська низькокваліфікованих людей, ви створите не збройні сили, не армію, а народне ополчення з лопатою і автоматом Калашникова. Тоді ви перетворюєте українське військо у аналог російського нинішнього, бо, по суті, за своїми характеристиками це вже менше армія, більше народне ополчення. Тільки що воно робить? Ополчення, як правило, збирається для оборони власних міст, а не для окупації чужих. Просто перебити кількістю живої сили російську живу силу? Хіба це не дурість? Хіба про це говорить генерал Залужний? Так от, це ж абсолютна дурість, тому що коли через оцю ініціативу або лотерею, ну Бог з ним, лотерея – це лише лотерея, але по лотереї ти не мобілізуєш у війська потрібних спеціалістів. А їх же ще треба адаптувати для найновішої техніки, їх ще треба швидко навчити. А коли ви будете робити ставку на неосвічених, простих, бідних людей, сільських хлопців, то хто вам гарантує, що вони швидко щось освоять, якусь складнішу техніку? Хто вам це гарантує? Це ж безумство. Це насправді це робота в інтересах ворога. Ну і про іншу роботу в інтересах ворога. Ви ж знаєте, що в нас полковник Червінський сидить, а полковник Арестович промишляє десь по пампасах. І оце, хто скаже, який з полковників корисніший українській обороні? Арестович чи Червінський? Так от, сьогодні мого давнього товариша Віктора Литовченка, журналіста дуже класного і творчого абсолютно чоловіка, який в військах, десь виловила податкова і повідомляє йому, що вони закриють його ФОП. Ну що це за ідіотизм? Але податкова – це ще так. Але ж у нас є ще Держаудит. Ви пригадуєте ці комедії з Держаудитом. Ви пригадуєте історії з ДБР, яка клістрони свого часу повилучала.
Тут аудит, по-моєму, на пару з ДБР. Словом, я так зрозумів, що десь цими днями оголошено про початок банкрутства конструкторського бюро «Промінь». Луч він же. Луч – це найкращі зразки малої ракетної техніки, і не лише малої. Бо ракета «Нептун» – це теж КБ «Луч». І ракета «Стугна». Ну, це широка абсолютно лінійка продукції, дуже успішної і дуже потрібної в військах. І от уявіть, під час війни, ну, з клістронами ми це розуміли, це перед війною робилося. І фактично через клістрони ДБР здало всю лінійку, весь ланцюжок цієї поставки. В Росії там когось посадили, когось пристрелили тихо. Але коли КБ «Луч» під час війни банкротять, це що таке? Західні партнери весь час витикають: виготовляйте свою зброю. Пригадується, на початку війни Сергій Пашинський і Тетяна Чорновол умудрилися зірвати всі, так би мовити, пломби на складах Стугни і вивести наявні на складах комплекси і ракети до них, і допомогти обороняти Київ. Бо якби все це було знову під якимсь або ДБР, або аудитом, то оборонці б залишилися б навіть без цих комплексів. В той час, коли енлави, стінгери лежали десь на полігоні в Яворові, а в Києві під Києвом лилася сторіками кров. От маємо таку систему управління. Ця система управління вперто руйнує країну, і ця система створилась завдяки невдалому і неосмисленому голосуванню мільйонів українців. Тепер саме ці люди, що голосували за Зеленського, мабуть, і не дуже рвуться на фронт. А нащо? Є ж патріоти з Майдану. Хай вони й воюють, правда? Тільки патріоти з Майдану пішли на війну ще в 2014 році, і багатьох з них уже немає. Такий смуток на нашу голову, але нам треба бути міцними, як обценьки.
Не вистоїмо, буде тотальна Буча і тотальний Маріуполь від Сяну до Дону. Гірка правда. Але мусимо день і ніч допомагати Збройним силам. Інакше ви все знаєте. Слава Збройним силам! Завдяки ним ми ще досі живі.